Друзі, всім привіт! І ось вже е, знов замовив е, великий силікон. Я вам говорив, що я буду ще замовляти ось такі саме рибки, пам'ятаєте? І ось я замовив, от я довго шукав отакий колір. Це золотий з чорним і ось салатовим таким е, колом, ну, точкою, можна сказати. І його просто мало де є, де залишився в наявності саме такий колір. Бо я хотів саме такий, бо в мене аж ті є, ви бачили, які кольори в попередньому відео. А я хотів саме отакий. Тому ось я його знайшов, і ось він до мене прийшов. І буду вам зараз показувати, як я його буду оснащати. І прям все, прям один в один, як я роблю, що я роблю, і що за чим я роблю, і він точно злітати з пружинки не буде і буде дуже надійно змонтований. Ось беремо наш оцей такий від FishShop силікон двадцятисантиметровий. Він дуже класний. Він мені дуже подобається. От з усіх бікбейтів ось саме оцей мені дуже подобається. Ну він взагалі, гляньте, який, який хвостик, який він просто щуку вбиває. А колір ось цей такий прям вау-вау-вау. З такою тут такою виїмкою, ну він прям... Ага, в нього верх не чорний, в нього верх темно-коричневий. В пачці показувався як чорний. Ну класний, класний силікон, такі очі великі. Е, прям вау, п'ятка така. Ну, обожаю я цей силікон. двісті п'ятдесят гривень за одну рибку. І не, не так, не так вже і дорого за таку рибку. Тим паче на ню можна спіймати не одну щуку. На ню можна багато щук зловити. Тим паче ви ж не ловите тільки одним кольором, однією резиною. Декілька кольорів взяли і вам вистачить на дуже довго такої резини. Ну, ну якщо не, обві... не обірвете, але я завжди рекомендую або відбійник з собою носити, або запливати за приманками. Ну реально, ну, ну жалко просто у воді залишити таку приманку. Правильно? Тому ось я буду оснащати на вкрутиш пружинку ось таку велику, ось таку довгу. Вона десь сантиметрів п'ять-шість. Не пам'ятаю, я ж кажу, я завжди викидаю упаковки, бо я все складаю в таку коробочку. Бачите, ось вони в мене тут. І не пам'ятаю, який це розмір, але воно прям для цієї рибки ідеально. І як я оснащаю? Ось є ось такі, я вам говорив, що одинарні Бачите, що не треба нічого не відрізати, нічого. Просто взяли і накрутили. Ну, тобто купили пачку, там в пачці, здається, чотири штуки. Купили декілька пачок, воно недорого коштує, вони коштують тридцять сім п'ятдесят чи що. Ну, це взагалі, а на акції взагалі по тридцять можна взяти, там, якщо, ну, типу, в залежності яка акція. Якщо більше відсотки, то взагалі за, там, за двадцять дев'ять гривень, за двадцять п'ять гривень можна взяти отаких, накупляти з п'ять пачок, і вам їх вистачить на дуже довго. Все одно ж ви ж, коли рибка прийшла в негодність, ви ж це викрутили і використовуєте для іншої рибки. Та, якщо там вже десь чи щука відкусить, чи ще щось, чи, ну, щось станеться, що ви обірвете і не зможете знайти, да, тоді воно пропаде. Але так, в основному, силікон прийшов в негодність, це відкрутили і переставили на іншу рибку. Тому купили собі п'ять-десять пачок ось таких, поки на акції, наприклад, і маєте на дуже довге використання. Це тримає е, на е, шістнадцять кілограм на розрив навантаження, а ось ці вісімнадцять кілограм навантаження. То ось ми ось просто е, з, з трьома вертлюгами немає е, так, щоб було без е, двох застіжок. Тут дві застіжки, але ми просто беремо і одну з цих застіжечок просто відрізаємо. Воно, в принципі, і не вартує, я ж кажу, так дорого, що прям жалко відрізати. Бо я ж кажу, бо воно з двома застіжками дуже е, виглядає масивно і негарно. А ось так дуже гарно і акуратно виглядає. Тому ми також накручуємо на нашу пружинку. Ось так. Плюс, я ж повторюсь, воно все на вертлюгах, все крутиться, все, щуки не буде можливості якби зійти. Та, але ще дивіться, як ви вкручуєте, тому що якщо ви хочете, щоб знизу був далі гачок, а зверху ближче, то вам потрібно дивитися, як ви будете. Якщо так будете лишати, то буде менший, бачите, у мене знизу виходить. Я так і хочу зробити, хоча, ні, давайте зробимо так, щоб був у нас зверху менший, ближче точніше, а ззаду отак хвостик ми да, покладемо, буде прикольно. Ось так. І тепер просто беремо і вкручуємо нашу рибку по центру гарно, не спіша. Вкручуємо нашу пружинку.
Все-таки, знаєте, я от оснащав деякі на штопор дві петлі, да, то дуже зручно. Також, що можна оснащати, плюс уже огрузка є. Але я вам зараз покажу варіант. Ось так, бачите, по центру ви зробили. І так, як я казав, коли ви відразу подивилися, у нас е, зверху буде ближче трійник, знизу у нас буде е, далі, далі трійник. Все, все чітко у нас виходить. Тепер беремо наші трійники. Я обрав, так як це золотистий колір, гарно підходить червоний сюди. Я ж кажу, був би золотистий, ставив би золотистий, але, на жаль, немає. То буде червоний. Червоний також е, гарно виглядає. І так як тут точка, точка атаки є ось така е, крапочка е, салатова, я обрав флуоресцентний салатовий гачок, і він, напевно, буде на пузі ось тут. Тому давайте так і зробимо. Просто розстібаємо застібку нашу і вставляємо трійник. Переміряємо, де у нас буде він. Ось, якраз на цьому вигині, що більш-менш. Все одно ви ж цю велику приманку ви не в ступеньку не проводите. Цю приманку проводяться тільки в рівномірну проводку. Тільки в рівномірну. Тому ви не будете нею по дну, е, типу, чіркати, а будете якби в товщі води. Зараз ще застібку хочу, щоб отак було. О! Ось. І воно все, бачите, лягає прямо по рибці. Подивилися, де у нас має бути гніздо. Взяли гніздо і вкручуємо наше гніздо акуратно. Я ж кажу, ці гнізда не псують рибку, так як ви б просто брали трійник і вколювали в рибку, то воно е, псувало, рахуйте, одна, одне клювання, друге клювання, третє клювання. Е, і щука вириває прям шматки тої, того, е, цього силікона і бачите, так як класно. Плюс тут три жала відкритих. Бачите, є ще яка фішка, воно коли отак силікон, воно може, бачите, по цьому класно йде, бо він е, товстий. А є, якщо прямий отакий силікон, без пузіка, то оце отак висить. Я вам хотів показати, але тут, бачите, воно не висить. Ну зараз ми до цього ще дійдемо. Зараз я вам все покажу, розкажу всі лайфхаки і секрети. Просто я люблю, щоб воно все дуже гарно виглядало. Дуже гарно, щоб було надійно, щоб було максимально е, Можна сказати, максимально все при купі, щоб нічого не, не болталося, щоб нічого не цей, щоб от ви просто як закинули рибку, щоб вона так як рівно йде, так і рівно йшла, щоб вона не завалювалася не вбік, не вправо, не вліво, не... Ну, тобто, щоб все було при купі, тим паче, коли у нас все при купі, е, мається на увазі усе ось так. Ой. О. Коли у нас все ось так, бачите, ви навіть при закиді будете робити закид, і у нас закид буде ідеальний. І що я хотів сказати, коли ось це висить, ось є, продаються окремо також отакі штучки. Просто так в одне із кіль-, кільць про, просунули отак, щоб воно до щелчка. О. І щоб воно не висіло, ми просто отак по центру в рибку. Оп. І все. І у нас ці ланцюжки, ці вертлюжки не висять, воно все, бачите, от як я його до рибки ще додатково. Плюс гніздо, тут все тримається при купі, плюс цією штучкою ми зафіксували. Воно так само не псує рибку, коли, от, наприклад, щука клюнула, наприклад, знизу атакувала, бо ми ж коли рівномірно проводимо в товщі води, так? Наприклад, у нас знизу атакує і засіклася на нижній, тут вибивається трійник, плюс тут вибивається ось ця штучка. Все, воно нічого не губиться, рибка з боку роту в неї, а це в неї трійник в пасті, і все на вертлюгах, і нікуди наша щука не втече, не дінеться, не зірветься і так далі. Тому ось всі, я ж кажу, я вам всі свої секрети, всі свої лайфхаки показую. Знову ж таки, тут вже є дирочка, ми тут вже знову цю дирочку хоп. Силікон воно не псує, плюс все, я ж кажу, при купі, все класно, плюс ще який секрет хотів показати. Якщо потрібна огрузка, якщо там глибина там дванадцять метрів, десять метрів, і хочеться, щоб рибка е, трішки, ну, там, наприклад, якщо ви навіть якусь е, робите паузу е, невеличку, то щоб вона падала краще, просто додаємо, ось є, дивіться, ось такий грузик, називається підкидиш. Ось двадцять грам взяли, сюди лиш хлобись, і все. І дивіться, як воно гарно, воно як будто як і доповнює рибку. Багато двадцять грам, не біда.
Хоп, двадцять. Взяли десять грамів. Хоп. І є. І ви можете цей грузик де хочете вішати. Ну, типу, от у вас тут вже ж вертлюги ще є. Можете навіть отут десь знизу його повісити. Але знизу то не так. Ось так, бачите? Не так красиво і не так естетично, а гарно, якось тут. Не треба десять, ось є сім і п'ять, є п'ять грамів навіть. Ось сім і п'ять додали. І маєте. Не треба сім і п'ять, може просто чисто, щоб все було, е, як сказати, хоч трошки огружено. Все, взяли п'ять грамиків, маленький, невеликий грузик. Гляньте, як красиво. Все, сюди вчепили до повідка. Кидаєте рівномірно. Я ж кажу, дивіться, тут точка атаки, ще зараз вам ще покажу е, класну штуку. Флуоресцентний гачок, ви бачите? Як він класно світиться. Ну, кайф. Я ж кажу, я от всі рибки, які оснащаю на флуоресцентні гачки, я просто обожаю. Я от зараз максимально стараюся переходити суто на флуоресцентні ось такі гачки. Червоного не видно, да? От на дні буде плавати, да? Рибка. Даже цю фарбу, бачите, даже не флуоресцентну зробили, а просто. А якби її зробили флуоресцентною, о, було б взагалі супер. І ось пливе якась рибка, да? Вона чує тільки вібрації щука, так? А щука ж ніколи не маже. А коли є точка атаки, ось в ультрафіолеті як світиться, да? Є точка атаки, і вона отак. І, і щука розуміє, що це щось, і вона так хоп, і сто відсотків ось клює на флуоресцентні гачки. Я дуже багато, я ж кажу, дивлюся іноземні канали. Там дуже часто використовують флуоресцентні гачки, і воно реально працює, що по щуці, що по судаку, дуже ефективно. Правда, гарно виглядає. Ось на такій гарній ноті завершаю своє відео. Ось так хотів вам е, прям дуже-дуже досконало показати, як я оснащаю свої великі приманки. І це, до речі, невелика ще приманка. двадцять сантиметрів. Є й двадцять п'ять сантиметрів. До речі, хочу знайти якийсь такий силікон, теж оригінальний якийсь, і саме двадцять п'ять сантиметрів. Знаєте, може це буде Westin, чи може це буде якийсь інший бренд, не знаю, але я хочу підшукати і прям придбати ось двадцятип'ятисантиметрову рибку і вже її оснастити також якось цікаво, щоб воно було все гарно, щоб воно було, ем, щоб воно працювало. І ось покажу вам також, ем, як я буду оснащати такі великі рибки, бо це двадцять сантиметрів зараз це вже невелика рибка, от реально, от дивіться. Це двадцять сантиметрів, вона вже якби як звичайна рибка, да, на повсякденної ловлі, можна сказати, да? А ось двадцятип'ятисантиметрова то вже, то вже великі рибки. Тому я ж кажу, всім рекомендую ось купляти флуоресцентні гачки, бо я ж кажу, воно дуже гарно виглядає, бачите. Прям вау. У мене, до речі, є флуоресцентна фарба. Я, можливо, ось це, це коло замалюю, ще покладу точку своєю фарбою флуоресцентною, щоб воно теж е, віддавалось так е, на, від ультрафіолету. Тому, друзі, поділився, я ж кажу, з вами своїми секретиками такими, щоб все було зручно, компактно, все на вертлюжках, все працює. Е, щуці подобається, щука клює. Тому дякую, друзі, за перегляд. Підписуйтесь, діліться моїми відео, пишіть коментарі, а там далі е, ще можу зробити, е, не то що можу, зроблю е, конкурс і декілька приманок, от зроблю коробочку окремо, так? Оснащу декілька приманок, і ось буде переможець, який виграє цю коробочку з цими приманками. І, але це після того, як в мене буде тисяча підписників. Якщо ви будете ділитися, будете підписуватись, і щоб в мене вже стукнуло тисячу підписників, от тоді вже ми зробимо розіграш і подарую е, декілька приманок, можливо, і великих ось таких двадцятисантиметрових, а можливо п'ятнадцятисантиметрових якихось там прикольних рибок оснащу е, з своїм улюбленим монтажем, штопор, так? І подаруємо, зробимо такий розіграш. Тому підписуйтесь, чим скоріше буде тисяча підписників, тисяча друзів, тим скоріше хтось отримує від мене ось такий подаруночок. А можливо, і двоє буде переможців, або троє, бо тому що трійка моє улюблене число. Тому, друзі, підписуємось, збираємо мені тисячу, і тоді будемо дарувати подаруночки. Дякую, друзі, всім, всім гарного дня!